Двоє чоловіків, представившись працівниками комунальних служб, проникли до квартири пенсіонерки, жительки Дніпровського району міста Києва, де нанесли їй декілька ударів в область обличчя, чим завдали фізичного болю. І потім, утримуючи її, пограбували її, забрали цінні речі, а також, крім того, речі, що представляють історичну якби цінність, можливо, для держави, а також сімейну цінність для неї, а саме листи батька з фронту під час Великої Вітчизняної війни, аусвайс її матері, коли вона проживала в окупованому місті Києві, який був їй наданий для дозволу на роботу, щоб мати могла прогодувати своїх малолітніх дітей, які на той час потерпали від злиднів. Потерпіла пенсіонерка про дану подію повідомила свою доньку, так як була в знервованому стані та не знала, як їй діяти. Донькою ж була викликана міліція. На місце події прибули працівники міліції, слідчо-оперативна група, а також представники керівництва Дніпровського районного управління, якими було організовано вжиття першочергових оперативно-розшукових заходів, направлених на розкриття злочину. Особи з метою збуту викраденого ними майна направились до одного з ломбардів міста Києва, де на них уже чекали працівники міліції. Дані особи були затримані в присутності понятих речові докази, а саме викрадені речі, документи, що представляють цінність для потерпілих, в них були вилучені і особи були доставлені до Дніпровського районного управління для подальшого розбору. В ході досудового слідства було порушено кримінальне провадження за ознаками складу злочину, а саме про відкрите викрадення чужого майна, поєднане з проникненням у житло громадян. В порядку статті 208 КПК особа була затримана. Судом їй обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою у Київському слідчому ізоляторі. На даний момент проводяться подальші слідчі дії, направлені на повне об'єктивне досудове розслідування.